Nous devons être lucides sur le fait que notre Europe, aujourd'hui, est mortelle.
Ми маємо усвідомити, що наша Європа сьогодні смертна, вона може загинути.
Elle peut mourir.
І чи станеться це, залежить виключно від нашого вибору.
Elle peut mourir et cela dépend uniquement maintenant.
Але обирати треба вже, бо сьогодні на карту поставлено питання миру та війни на нашому континенті та нашої здатності гарантувати безпеку.
Parce que c'est aujourd'hui que se joue la question de la paix et de la guerre sur notre continent et de notre capacité à assurer notre sécurité ou pas.
Макрон налякав європейців словами про смерть Європи. Він сказав це у півторагодинній програмній промові для своєї партії. Емануель Макрон виголосив її перед виборами до Європейського парламенту в університеті Сорбони. Говорив він і про те, що Європі треба уникати тотальної залежності від Сполучених Штатів Америки і мати збалансовані стосунки з іншими країнами світу. На тлі війни, яка просто зараз триває в Європі, Макрон говорив, що недопущення перемоги Росії – основне завдання європейських країн, бо Росія загрожує самому проекту Європейського Союзу. Нині Європі потрібна розвинена сучасна оборонна промисловість і перехід до воєнної економіки, аби забезпечити довгострокову підтримку України і себе також, бо під час миру Європа не дуже замислювалася про оборону. Президент Франції закликав європейців сказати собі, що від Парижа до Варшави та від Лісабона до Одеси є унікальні стосунки зі свободою та справедливістю. А німецький канцлер буквально хвилинами після того заявив, що палко підтримує заклики Франції щодо зміцнення Європи.